Почнемо цей ранок з Олександром Мусієнко, військовослужбовцем сил Т Р О З С У, військовим експертом. Вітаємо в студії, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ну, ми вирішили розпочати, на нашу думку, з такої, можливо, більше політичної все ж таки новини, але яка точно має вплив і на фронт, і на забезпечення армії. Фактично, скоро буде вже друга доба, як в країні відсутній міністр оборони. Вчора парламент проголосував відставку Дениса Шмигаля, але голосів на призначення Михайла Федорова не вистачило. І паралельно з цим в нас відсутній міністр енергетики, тому що Дениса Шмигаля мали призначати на цю посаду, теж голосів не вистачило. І тут, ну, у людей постає питання. Країна в умовах війни, в умовах енергетичного фактично блекауту е- і блокування ворогом, і немає ні міністра оборони офіційно, немає міністра енергетики. Наскільки це дійсно є проблемою і може впливати на забезпечення армії, на стабілізацію наслідків ударів ворога по енергетиці?
По-перше, ви знаєте, що у нас система державної влади влаштована так, що у нас безперервність влади передбачена законодавством українським, і це правильно. Не може бути такого, щоб когось звільнили з посади, не призначили, і це паралізує роботу всієї системи. Ні. На щастя, і система працює надалі, військові продовжують виконувати завдання, виконується відповідно до доручень, які були поставлені. Що стосується загалом ситуації, то, звичайно, коли є, скажімо, термінові питання, які визначаються Верховним головнокомандувачем, президентом України, який вносить подання, в даному випадку на міністра оборони, звичайно, їх бажано розглядати максимально оперативно. Чому? Тому що, ну, цього вимагає ситуація, бо країна в такій ситуації, ми знаємо в якій. І безпеково, звичайно, це вимагає швидких рішень. Чому їх не відбулося в парламенті, мені сказати важко. Це питання до народних обранців, вони визначаються в силу тієї чи іншої мотивації. Але виклики і ризики значні, тому я сподіваюся, що незабаром рішення будуть ухвалені, так як відповідно до подань, які внесені президентом України, і міністр оборони з'явиться. Але можу сказати ще до того, що у нас от ніби Міністерство енергетики, оборони, так ми розділяємо. Я думаю, що та система, яка є зараз, вона нас переконала, що енергетику потрібно буде все ж таки, вочевидь, забирати з сектору економіки, як у нас було класично, а вводити в сектор оборони, оборонного планування. Принаймні на час війни, тому що це виправдано, і ми розуміємо, що рішення в енергетиці мають ухвалюватися за принципами оборонного планування. Зараз перед кандидатом, я думаю, що це вже майбутнім міністром, паном Федоровим, сподіваюся, що депутати зрештою визначаться, стоїть амбітне завдання, яке поставлене президентом, сформувати нову фактично оборонну політику, провести реформу військову, що теж не просто в час війни, і тут залишається побажати тільки успіхів в цьому, тому що питань є багато. Так от в рамках цієї реформи, думаю, що, можливо, в нас буде переглянутий підхід і до оборонного планування з питань включення, в тому числі енергетичного комплексу, з відповідними наслідками для захисту об'єктів, для ремонту, для оновлення, оснащення і так далі, для того, щоб це працювало як єдиний механізм. Це не означає, вибачте, що ми маємо створити якогось монстра, там, я не знаю, Міністерство оборони, стратегічної промисловості і енергетики. Ні. Це означає, що просто це має ставати просто частиною якраз оборонної плану, оборонного планування.
Відновлення і освіти.
Ну, власне, те, що енергетика дорівнює безпеці, ми це зрозуміли, в Україні зрозуміли не тільки зараз. Ми ще до того почали готуватися ще раніше. Мені здається, з чотирнадцятого року, коли ми почали відмовлятися там від російських енергетичних ресурсів, тоді ми зрозуміли, що саме забезпечує нашу безпеку там, саме в енергетичному секторі. А якщо говорити за останній час, особливо там за останню добу, напевно, ми хочемо зрозуміти, як змінилася стратегія ворога по ударів по енергетиці. Тому що ми бачимо, як вони змінюють свою тактику. Саме з військової точки зору, чи легше, чи складніше стало нам захищати ці енергетичні об'єкти, як вони змінили свою тактику?
Ну, я можу сказати, починаючи там від конкретного, тоді до загального, навпаки зробимо. Щодо конкретики, вони постійно змінюють і вдосконалюють підходи до атак. Ворог над цим працює, на жаль, і в тому числі працює над застосуванням шахедів, і гербер, і молній. Гербера зараз – це точно не та гербера, яка була півроку тому, це вже зовсім інша. Так, вона по принципу конструкції та ж сама, але по оснащенню, по елементах вона інша і принципи застосування інші. Шахеди те ж саме, крім того, що вони змінюють висоти, траєкторії польотів, вони працюють, ворог працює над тим, щоб там чи встановлювати реби, пробувати для того, щоб протидіяти нашим дронам-перехоплювачам. Чи ми бачили експериментальні там варіанти з Пе Зе Ер Ка, те, що нам демонструвало Головне управління розвідки.
Старлінки ми бачили прикручені.
Так, ну тобто намагаються якимось чином робити їх більш такими. Ну, можу сказати, що все рівно і підрозділи Збройних сил України, і сил територіальної оборони пристосовуються і збивають доволі таки значну кількість. Постійно, щодоби. Попри все, ми пристосовуємося, розуміємо. В загальному можу сказати, що противник зараз концентрується на тому, щоб відрізати один-два регіони від системи енергозабезпечення. На жаль, ми розуміємо, що з радянських часів вони мають доступи до мап, до об'єктів, які розташовані і там існують у нас роками деякі, в тому числі там лінії електропередач, підстанції і так далі.
І вони намагаються відрізати один-два регіони, створюючи проблеми. В випадку, наприклад, там Одещини ми бачили, як це відбувається, там комбіновану задачу вони вирішують, це удари по енергетиці плюс портова інфраструктура з метою зниження нашого економічного потенціалу. В випадку Києва, ймовірно, що агресор, ну, ми бачимо об'єкти, по яких завдаються удари енергетики в українській столиці, за зменшення генерації, в тому числі він намагається відрізати українську столицю від, скажімо так, енергозабезпечення від атомних електростанцій не тільки. Це теж зрозуміло. І виходячи із цього, чому, от бачите, ми підійшли до того, що енергетика і оборонне планування, воно поєднується. І на майбутнє, вочевидь, перед нами буде стояти дуже амбітні задачі про те, яким чином дублювати системи, потроювати їх, створювати об'єкти генерації таким чином, щоб вони були недосяжні для ворога. І так далі. І зараз уже певні ці рішення напрацьовуються, захист цих об'єктів в поєднанні із тим, що нам потрібно удосконалювати, посилювати так зване об'єктове П П О. Так, це є розуміння, і в командуванні присутнє розуміння, але ж систем потрібно більше, засобів потрібно більше. Ворог атакує щоночі, відповідно, ми значну кількість засобів для того, щоб це збивати, протидіяти, теж витрачаємо щоночі, щодня. І це от постійна робота.
А мені от просто цікаво, от, якщо повернутися до саме таких технологічних махінацій ворога стосовно там їхніх гербер, шахедів і, і так далі. Вони як швидко можуть нарощувати оці свої експерименти для того, щоб пробувати їх застосовувати на нашій території? І як багато часу у нас є для, для реакції на оці технологічні виклики?
Ви знаєте, це ж постійна робота, тому що як у ворога після кожної атаки двох-трьох проводиться певне планування, узагальнення і розуміння, там, що відбувається насправді. Ну, спочатку йдуть доповіді на штаби, йде на керівництво про те, що все уражено, все добре, а потім уже, коли реалії бачать, починають сідати розбиратися і думати. Вони ж моніторять, вистежують, як у нас влаштована система, що ми застосовуємо, як ми пристосовуємося, модернізуємося і так далі. Для них стало викликом масштабування застосування дронів-перехоплювачів. Так, вони до цього, можливо, скептично поставились від початку. Зараз уже серйозніше бачать, що це реально є загроза. Тепер пристосовуються. Крім того, для них стало викликом армійська авіація, гелікоптери, які працюють і збивають. Тому з'явилися і П З Р К. Звідки це? Це відповідь якраз для того. Тому дивляться, як діємо ми. Ворог насправді зараз переходить до... Ми дещо зайняли вже активнішу позицію а, з точки зору от цієї боротьби дронів-антидронів, і дещо вийшли вперед. Ворог намагається реагувати, пристосуватись до цих умов і бути дещо попереду. І ми так само після кожної атаки, після кожного вивчення тактики, зміни, підходи узагальнюються, вони змінюються. Ми пройшли різні шляхи, там, ми ж починали взагалі від того, що там треба було налагодити комунікацію між різними підрозділами мобільних груп з двадцять третього року. Зараз у нас уже там комунікація, взаємодія, зараз узагальнення, обмін досвідом, розуміння, як діє противник, і, відповідно, в принципі, розуміння є у нас, що потрібно робити.
Ми бачимо, що ворог, окрім того, що ви пояснили, да, технологічно змінює <clears throat> інструменти завдання ударів, ворог відшліфовує тактику нанесення ударів. Ми бачимо, що їх план по одномоментному підльоту там дронів, балістики і крилатих ракет в них виходить все краще і краще. Тобто протягом години там на столицю може обрушитись просто вогняний шквал, і це умовно ракети, які пускають з відстані дві з половиною тисячі кілометрів, дрони з тисячі, балістики з якоїсь, з якоїсь відстані. Наскільки дійсно росіянам вдалося відшліфувати цей інструмент? Ну, читав якогось аналітика, він каже, що ну, Росія може дійти такого рівня, що у разі зіткнення з Європою, Євро, там, європейські країни будуть винесені просто одним ударом, тому що у Росії вже налагоджена система, система нанесення таких ударів. Чи дійсно росіяни просуваються в тактиці застосування різноманітних засобів ураження одночасно?
Це, це залежно, яка країна, звичайно, тому що кожна країна по-різному влаштована і різні системи застосовуються. Дивіться, перше, що треба сказати, тенденції до зростання кількості засобів повітряного нападу російських не фіксується. Тобто немає якоїсь там геометричної прогресії, немає нічого такого, що свідчило про те, що ворог одномоментно наростив.
Тисяча дронів кожен день, те, що рік тому, да, цього немає.
Ну, статистику ми бачимо, тобто є, є цифри, вони багато що пояснюють, і кожен може подивитись, є статистика повітряних сил, і ми бачимо чітко, що і як відбувається. Відповідно, тенденції такої немає. Чому? Можливо, і тисяча дронів є. Питання в тому, що пускових можливостей одномоментно немає. І це ж все треба проконтролювати, розумієте, це не так просто в один момент взяти і вони там кудись собі полетіли.
Я в кожному дурню по дрону запускаю так.
Вони ж намагаються цей дрон контролювати. І тому тенденції немає, це перше. А друге, зростання тенденцій до ударів крилатими ракетами стратегічної авіації нема. Теж ми бачимо, та кількість, яка є, вона не виходить за межі якихось високих показників. Це про що? Це про те, що ворог не зумів тут компоненту наростити, попри те, що вкладає багато виробництва. Але а, зміни відбулися дійсно, і вони відбулися в чому? У застосуванні балістики. Вони почастішали ці випадки. Якщо двадцять третій, початок двадцять четвертого років – це більше застосування стратегічної авіації, після операції «Павутина» кількість літаків зменшилась і можливості зменшилися. Тепер покладається на балістику і крилаті «Іскандери», що теж є такими складними для перехоплення. Плюс дрони, дійсно, те, про що ви зазначаєте, і е, всі ці засоби, вони летять одномоментно. Звичайно, чи навантажується систему П П О в загальному так, безумовно. Але І ми, в принципі, Україна ж унікальна держава. Ніде зараз в світі немає такої складної системи протиповітряної оборони. Тому що, ну, реально ніде. І бо Захід, якщо ми згадали країни НАТО, вони не покладалися на зенітно-ракетні комплекси. Вони покладаються на авіацію для перехоплення. І тому вони мають перевагу сумарно, авіація НАТО над російською, просто за кількістю, за засобами і так далі. У них інша система, але вони зараз бачать, що це працює. У нас система дуже складна, тому що у нас працює і авіація, літаки, і гелікоптери армійська, і наземні групи, і дрони-перехоплювачі, і зенітно-ракетні комплекси. І кожен має свою ділянку відповідальності і свою роботу, так, щоб не заважати один одному. Ні, ну якщо мобільні вогневі групи збивають а, там П З Р К чи іншою зброєю ракети крилаті, то ніхто їх за це не покритикує, скажуть тільки дякую, я думаю. От. А і такі випадки є теж. Але з точки зору от, відповідальності ясна річ, що ціль визначається, ціль видна, вона помітна, що це за ціль, куди вона орієнтовно летить, і відомо, хто вже по ній буде працювати. І ця комунікація в цій складній системі, вона вже налагоджена. Просто що треба більшу чисельність, більшу кількість і більшу е, якраз кількість ракет-перехоплювачів. І, і вона, в принципі, себе виправдовує, вона реально працює. Так ворог буде і надалі перевантажувати, так вони будуть кружляти ракети довкола якогось міста, перш ніж туди повернуться. Дрони так само, це вже теж відомо, що може повернутися. Вони теж намагаються змінюватися, різні приманки, уловки використовувати, фальш-цілі, багато чого. Дійсно, ворог е, працює. Але з точки зору того, що щось змінилося так, що можна сказати, от зараз призведе до якоїсь катастрофи, і ми не знаємо, як протидіяти, знаємо як, просто засобів треба більше.
Якщо говорити, повертатися ближче до фронту і до карти, яку ми зараз бачимо, Святослав Гринчук говорив про те, що ворог намагається налагодити логістику на напрямку Покров-Шевченка, Шевченкове. Як нам зрозуміти, який це вигляд має наразі? І найголовніше, як морози, оця от катастрофічна, здається, ситуація, незвична, ми так звикли до теплих зим, і нам це подобається. А зараз ми бачимо мінус чотирнадцять в Києві сьогодні вранці, плюс обледінення на деревах, на дорогах і так далі. І навіть на захисних, у цих захисних коридорах, там, де сітки побудовані, тут, ну, вони теж всі, ну, мож, не знаю, можна сказати, знищені чи ні, але проблемка там існує.
Чи скував мороз і сніг ворога в його просуванні?
А певною мірою, ну, скажімо так, і так, і ні.
І так і ні.
Тому що, ви ж бачите, кількість боєзіткнень вона є, і вона доволі таки значна, якщо ми візьмемо за добу.
Оскільки все рівно, ну от буквально вчора в Росії звільнили такого собі діяча Ахмедова, він заступник командувача флоту військово-морських сил Росії, герой Росії. Так от його звільнили за те, що занадто багато м'ясних штурмів на Добропіллі і невдалих. Ну а Героя Росії він теж отримав за, за, теж, за такі штурми ж. Тобто це про що? Це про те, що кількість штурмів не припиняється, вона просто не дає успіхів, не приносить того результату.
Угу.
Але погода вносить корективи в якому сенсі? Ну, звичайно, туман чи сніг, сильний снігопад – це погіршення видимості, це в першу чергу робота розвідувальних дронів, які проводять розвідку, яким треба бачити. Взагалі для нас дуже важливо, от за що ми ведемо боротьбу, це ситуаційна обізнаність поля бою, яку забезпечує розвідка. От розвідувальні Б П Л А і інші можливості. І взагалі той, хто буде мати перевагу в цьому, той буде мати перевагу, знаючи поле бою і ураження подальшого противника. І ми за це боремось. І коли є, звичайно, зниження, ми менше бачимо, ворог теж менше бачить. Але в іншому випадку, що ми ж ведемо оборонні дії, а як діє зараз ворог? Вони розпорошують свої зусилля на малі групи. Колись це було там, можливо, відділення. Зараз це вже до відділення групи. Дві, три, чотири людини, які просуваються, і їх всіх треба побачити. Їх всіх треба знешкодити. І в цьому, звичайно, є певні складнощі. Ви бачите, що вони до чого даються. Коні йдуть в дію, віслюки зі старлінками, все намагаються якось уникати, але виявляються і знищуються.
Угу.
Але кількість штурмових дій, вона доволі таки висока, і ситуація от зараз, де ворог намагається вийти з тактичної, з тактичного наступу на оперативний, якраз Гуляйполе і Запорізький напрямок, який для них становить велику вагу, блокується. Тому що, ну, є розуміння того, що противник хоче там просуватися далі, і от завдається йому шкода, так само, як і на Покровському напрямку, а в Куп'янську ви бачите, що вдалося взагалі стабілізувати ситуацію, як і, в принципі, на Сумщині, на Харківщині.
Сподіваємося, що з приходом Федорова в міністерство ми в технологічному плані присунемося лише вперед. Дуже дякуємо вам. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України, військовий експерт.
Дякую.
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 Далі новини.